Всім привіт, друзі, з вами я Геріон, і сьогодні я буду апати 20 ранг на Едгарі. Ви мене спитаєте, а чому саме 20? Я ж обіцяв у відосі, що буду апати, я обіцяв, що в кінці прошлого відосу буду апати 20 ранг, ну, в новому відосі, ну, 25 ранг. Але я не рішився, тому що я вже коли доапав, поняв, що я вже не можу вище. Я вже не можу вище апнути, чим 20 ранг. Я тупо не можу вище апати. Тому не обіжайтеся, звісно, що чуть, чуть не вийшло. Самі розумієте, ну, я то вмію грати в Бравл Stars, я то вмію грати за Едгара, але я не можу вище апатись, тому що там вже треба прокачка солідна така, 10-11 левела, ну, 9, 11, 9-11 левела там треба вже з гіперзарядами, з усіма гаджетами і пасівками. Я вже не можу там далі апати. Ну що ж, погнали. Вибачте за звук зарядки, тут в мене просто зарядка чуть вже здихає. Ви спитаєте, чому так довго не виходили відоси? Ну, я записую. Я максимум записую. Я записую відос, якщо він не складний. Ну, до 3, до 5 днів. О, я тут на фоні зміг спіймати, але мене Френк убив. Я на фоні. Ну, я максимум. Я стараюся від 3 до 5 днів робити відос, ну, щоб хоча б щось було на канал виклати. Ну, я апаюсь на які ранги. Ну, я апаю ранги, які ви захочете, до 5 днів. Тому що мені буває складно їх апати. Через те, що в мене мало голди, мало очок сили. Тут мене Кольт майже не вбив. Ну, мене ледь-ледь не вбив, але зараз мене вбив Френк. Так. Ви мене спитаєте, чому так довго не виходили відос? Чому так довго не виходив попередній відос? Тому що, ну, я чекав свого дня народження, щоб взяти собі компа. Але родичі вирішили по-другому. Ну, родичі скинулися і купили мені ноутбука. А брат хрещений мені відправить його. 13 липня мені тьотя про це сказала, і вже пройшло на час запису майже 2 неділі пройшло. На час запису пройшло вже майже 2 неділі з того часу.
Якщо ви ще не зібрали. І, до речі, вже ж через місяць школа, тому, ну, я зміг зарані скупитися. Ну, я ще до 30, 31 липня зміг скупитися. На час запису це 20-21 липня я зміг скупитися з 20 до 21 липня. На фоні я вже апнув 15 ранг. І вже майже. Ну, я вже зміг апнути першу бронзу. Ну, і мені, ну, як ви бачите, мені не завжди вдається апати топ-1. Тут я майже майже апнув 16 ранг. Тут я вже апнув 16 ранг. І розказую, чому я не можу вище апнути, чим 20 ранг. Не розказую. Тому що, ну, в мене немає досвіду гри на майже фул прокачаних персах. У мене немає досвіду такої гри. У мене тупо немає досвіду гри на прокачаних бойцях від 9 до 11 сили. Ні, ну в мене є пару, але, ну, на конкретних бойців у мене немає досвіду на деяких. Тому мені важко апати без тіми вище, чим 20 ранг, мені важко апатись. Вище, чим 20 ранг. Без тіми мені дуже важко апатись. Вибачте за таку озвучку. Я стараюсь принизити голос, тому що в мене він дуже громкий. Мені вже друг говорив, що в мене голос дуже громкий, коли я озвучую відоси. Ну, я роблю їх такими норм. Зараз ми вже. Я вже виповнив перший квест від цього, як його, від івенту класика. Тут я не показав, тут я дуже швидко 17 ранг апнув. Майже апнув 18 ранг. Я на своїй основі апнув 2 20 ранга. І це вже мій твінк основа. Ну, моя основа. Основний твінк. Ну, я создав свій твінк, на якому буду грати, на якому буду пушити бойців і грати.
У мене вже є Френк на 23 рангу. Мені друг допоміг апнути тих клятих три ранга. Вибачте за клятий. Вибачте, звісно. Тут я вже апнув. Тут мені осталася одна каточка. Все, я вже апнув рівно 20, 19 ранг. І мені іноді, ну, мені буває іноді треба допомога, щоб апати високі ранги, високі кубки. Вибачте. І я вже на фоні апнув другу бронзу. Тут я без останов... Ну, я вже апнув на другий день, я вже апнув. Я ночью не записую відоси. Єбой! Я апнув 20 ранг. Есть! Скоро я буду монтувати відоси на ноутбуці, якщо він мені прийде. Я спеціально вирішив показати вам, як я граю. Ну, це один із примірів того, як я вмію грати, як я можу грати, якщо не попадаю в топ-1. І саме ну, мені дуже тяжко з гаджетом. Мені дуже-дуже тяжко грати без гірса й пасівки на Едгарі. Мені дуже-дуже важко грати. Ну, мені легко грати, але це на низьких рангах. Ай. Звісно, <clears throat> трохи ХП збилось. Тут я питаюся на походу полуфулового Дінамайка настрибнути. Єбо, є. Ай, йо-моє. Блін, я не замітив, що він випустив. І так я займаю топ-3. Плюс 6 кубасів. Того вийшло плюс 1, але я апнув 507 кубасів. Тому що, ну, я тоді вже апнув. Я вже тоді апнув 500 з копійками. Зараз я вирішив на ограблення піти. Ну, на ограблення піти. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Скоро буде мегакопілка. Підписуйтеся на канал з колокольчиком. Ставте лайки, давайте доб'ємо на одному з моїх відосів наступних 10 лайків. Давайте спробуємо набити 10 лайків. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я викладаю всі спойлери до нових відосів і ну, про моє особисте життя. Тут я апнув 528 кубків. 8 кубасів, ну, плюс 8 кубків я апнув.
Далі я вже рішався, чи мені брати Гірс на щит, щоб подвоїти урон і здоров'я, чи мені брати пасівку на подхіл після ульти. Чи мені брати на подхіл. І кажу вам чесно, я вирішив взяти пасівку і далі апатися. У мене вийшло 533 кубаса. Зараз у мене на аккаунті Едгар на 533 кубка. Ну що ж, всім пока-пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Заходьте, підписуйтеся на мій телеграм-канал, якщо захочете самі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, я там викладаю всі новості, там уже є моє попереднє відео, я вже виклав його на канал. Хто захочете, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Захочете, підписуйтесь на мій телеграм-канал, захочете, підписуйтеся. І тут я вже зміг апнути 537 кубасів, але я потім злив. Я вже потім злив кубаси. Плюс 8, 533 кубка. І тут я вже позвав друга. Ну що ж, всім пока-пока, підписуйтесь на канал, ставте
Лайки і підписуйтесь на мій ТГ.